Свято для бюджетників села Дударків. До Дня Незалежності кожен з них отримав державний акт на землю. Привітати людей з такою подією до села приїхав особисто голова райдержадміністрації Анатолій Ольшанський.
Безумовно, люди чекають і надіються якомога швидше отримати державні акти, тому що все-таки це майно, це можливість подарувати дітям, близьким, можливість продати, покращити свій матеріальний стан, тому люди самі будуть розпоряджатися державним актом, як ним, як його використати, і чи продати, чи подарувати, це їхнє особисте право.
Історія цієї землі дуже цікава. Ще кілька років тому для працівників бюджету в селі була виділена земля. Проте, коли голова сільради поділив її на всіх, то виявилось, що кожен отримує лише по тридцять-сорок соток. Тому, аби збільшити ділянки, вирішили виділити додатково землі з резервного фонду.
Трошки довго ми ходили, але вдячні адміністрації, що коли вже попали на уровень адміністрації, швидко підписані. Фактично тільки затримка була, що Анатолій Іванович був трошки в відпустці, і там, ну, все рівно ці документи лежали тільки п'ять днів в Бориспільській адміністрації. І зараз, на сьогоднішній день, я думаю, люди будуть задоволені тим, що вони отримають ці бумаги і далі вже хай розпоряджаються.
сімдесят працівників Дударської школи напередодні вже отримали державні акти. Тепер черга дійшла і до інших бюджетників – медики, комунальники, працівники культури. Всього сто сім чоловік.
День Незалежності в цьому році став для нас надзвичайною подією в тому плані, що голова райдержадміністрації Ольшанський Анатолій Іванович і сільський голова Гуральник Микола Григорович приурочили до цього свята видачу державних актів на землю для працівників бюджетної сфери села.
Ми дуже чекали цього свята, цієї нагоди. Хочу від лица медичних працівників, від себе лічно подякувати голову Бориспільської райадміністрації Ольшанського Анатолія Івановича в сприянні цього питання, в поніманні людей, що
До речі, Dudarkiv є одним з кращих населених пунктів Бориспільщини щодо оформлення землі. Ці акти були останніми, на які чекали мешканці села. Всі решта вже видані. Богдан Фірсов, Олег Гуторов, новини, телеканал Бориспіль.